Семінар-нарада, присвячена питанням освіти і, зокрема, правової освіти населення, відбулася на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. У ній взяли участь директор Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації Анатолій Бабічев, директор Департаменту освіти Харківської міської ради Ольга Деменко, керівники відділів освіти міст і районів Харкова та області, представники університету. До учасників семінару наради звернувся ректор університету Валерій Сокуренко. Він побажав усім плідної роботи і зазначив, що університет із нетерпінням чекає на нове поповнення. Ректор підкреслив важливу роль працівників освіти і щодо якості знань, які вони дають випускникам, і щодо професійної зорієнтованості молоді. На давніх партнерських стосунках з університетом наголосив і Анатолій Бабічев, підкресливши, що освіта – це не тільки якісні знання, але й виховання правової свідомості молодої людини, її патріотизму та любові до рідного краю.
Ми обрали той навчальний заклад, ту установу Національний університет внутрішніх справ, який давно займається цим питанням, є своя історія, є перспективи розвитку, і у нас дуже плідна робота завжди була. І я думаю, що надалі ми цю роботу будемо продовжувати. Багато що нового почули сьогодні керівники відділів освіти. Я думаю, що кожен з них в кожному своєму районі та місті проведе відповідну роботу. І думаю, що результати ми побачимо, тому що правова освіта населення неможлива без правової освіти педагогів.
Під час наради були розглянуті питання щодо розвитку дошкільної освіти Харкова та області, про підготовку завершення навчального року та здачі школярами випускних класів державної підсумкової атестації і загального незалежного оцінювання, оздоровлення, а також багато інших актуальних питань.
Ми маємо можливість послухати науковців. Це те, що для нас надзвичайно цінне, бо ми за цією щоденною, рутинною, управлінською роботою забуваємо, що треба постійно вчитися. І сьогодні у нас є така можливість послухати науковців щодо новинок законодавчої бази в освіти, щодо перспектив освітянської науки. І крім того, ми ще маємо змогу познайомитися з вашим навчальним закладом.
Після завершення наради відбулася екскурсія територією навчального закладу. Гості відвідали навчально-тренувальний центр протидії кіберзлочинності та моніторингу кіберпростору, криміналістичний полігон і навчальний райвідділ поліції, спеціалізовані аудиторії, музей, стометровий тир, спортивний майданчик. Для гостей відбулися показові виступи працівників і курсантів університету на плацу, під час яких вони продемонстрували виконання вправ тактичної акробатики, затримання злочинців за орієнтуванням під час перевірки документів, блокування транспортного засобу та затримання озброєних злочинців.